Доброго дня, шановні водії! Мене звати Андрій Леськів і я є експертом по працевлаштуванню водіїв за кордоном. Сьогодні я хотів би вам розповісти про себе, хто я такий, чим займаюся безпосередньо і чим можу допомогти вам. Отже, я вже 10 років займаюся працевлаштуванням водіїв в Європі. Всі мої вакансії безкоштовні. З самого початку моєї діяльності я займався відправкою водіїв на роботу в Польщу. Потім долучилися Литва, Словаччина, Чехія. Зараз я вже 2,5 роки займаюся працевлаштуванням водіїв в Німеччині. Німеччина має дуже розвинений ринок транспортних перевезень і може запропонувати дуже цікаві умови для роботи. Тут спокійно зможуть знайти собі роботу і водії, які хочуть працювати каденціями, жити в машині, наприклад, для того, щоб побільше заробити. Тут же ж можуть влаштуватися водії, які хочуть переїхати з сім'єю і кожного дня приїжджати додому. В Німеччині знайдуть собі роботу і водії, які люблять працювати на тенті і на холодильнику. Також дуже актуально і розвивається ринок БДФ перевезень. Щоб працевлаштуватися в Німеччині, зараз українців є дуже хороший шанс через оформлення параграфу 24. Раніше треба було робити візи, які оформлялися доволі таки складно. На даний момент в мене є кілька компаній, які готові допомагати робити параграф 24. Інформацію щодо цих компаній я розміщу внизу під відео. Також є компанії, які приймають водіїв вже з готовим параграфом, тобто в них немає можливості чи бажання бігати, займатися і оформляти потрібні документи. Щоб влаштуватись на такі компанії, відповідно, параграф вже потрібно мати, і я можу підсказати, допомогти оформити параграф 24. Є варіанти безкоштовні, але треба довго оформляти. А є варіанти набагато скоріші, там до 2 тижнів оформлення, але вони будуть платні. Інформацію щодо першого і другого варіанту оформлення я знову ж таки залишу внизу під відео. Також в мене є можливість допомогти оформляти інші водійські документи, такі як код 95, чіп-карта або АДР. Корисні контакти, знову ж таки, я залишу під відео. Щодо коду 95, то зараз є унікальна можливість оформляти код 95 польський пластик дистанційно. Є така можливість, тож якщо в когось є потреба не відриватися від роботи, наприклад, тому що потрібно тратити кошти на доїзд в Польщу, тратитись на проживання, а краще залишитися, скажімо, на роботі і заробляти, то по дистанційному оформленню коду 95-го також можете звертатися до мене. Отже, перелік всіх своїх вакансій я знову ж таки розміщаю під своїм відео.
Там будуть вакансії, де фірми роблять параграф 24, і такі, де параграф 24 вже потрібно мати. Закцентую увагу, що всі мої вакансії є безкоштовні. Якщо вас зацікавила якась із вакансій, яка розміщена під відео, чи є потреба оформити параграф 24, чи організувати код 95, як з приїздом в Польщу, так і дистанційно, то зв'яжіться, будь ласка, зі мною за ось цим номером телефону. А на сьогодні все, тож ставте вподобайки, підписуйтесь на YouTube канал і поширюйте відео в своїх соціальних мережах. До нових зустрічей!